Шановні колеги, тематика факторів ризику розвитку інсульту або ТІА. Хочу зразу звернути вашу увагу на те, що це дуже така потужна тема диференційної діагностики, яка впливає саме на нашу тактику лікування. І зрозуміло, що мова не буде йти про дієту, про корекцію артеріальної гіпертензії, яка вже відома, а саме ця потужна така лекція, вона включає диференційну діагностику будь-якого захворювання, яке може привести до порушення мозкової перфузії. На ваше прохання я надаю такий розвернутий аналіз, саме алгоритм діагностики всіх причин, як на що впливати, як правильно ставити діагноз, які методи дослідження може проводити будь-який лікар, а не тільки невролог. Ну, традиційні фактори ризику інсульту, ви бачите симптоми, синдроми, порушення ходи, мови, чутливості, головний біль і таке інше. Я не буду звертати увагу на всі ті рекомендації, які є сьогодні в світі, які звертають увагу саме на, ви бачите, порушення дієти, паління, гіпертонія, ожиріння, що тут ще може бути, серцеві якісь захворювання. Це все зрозуміло, але головним чином я би хотіла звернути увагу на саме ішемію як фактор ризику інсульту або ТІА. Що це таке? Завжди, коли я говорю про тактику лікування, я завжди звертаю вашу увагу саме на диференційну діагностику ризику розвитку інсульту і завжди говорю звертаю увагу на алгоритми. І так, алгоритм діагностики. І так, причина у нас ішемія. Що це може бути? Це може бути артеріо-артеріальна ішемія, яка проходить за рахунок розшарування. Клінічно, ну, можна сказати, в цій лекції, крім факторів ризику, я буду ще й клінічну характеристику надавати вам. Частий симптом біль в шиї, синдром Горнера, локалізація – це завжди хребетна артерія, внутрішня сонна артерія, фактор ризику – травма шиї, колагенози і діагностика через ангіографію судин голови та шиї, можливо, комп'ютерна томографія з контрастом судин шиї. Сюди також відноситься атеротромбоз аорти, який складається із холестерину і атеросклеротичних бляшок. І ви розумієте, що статинотерапія є обов'язковою, в мене буде окрема лекція щодо тактики лікування. Ну і фактори ризику – це атеросклеротична бляшка більше ніж 4 см, з рухомим компонентом або ознаками виразки, і діагностика через ехокардіографію або УЗДГ, тому що це є обов'язковим для того, щоб зрозуміти, що є причиною розвитку саме артеріоартеріальної ішемії. Далі, ішемія як фактор ризику інсульту, кардіоемболічна ішемія за рахунок внутрішньосерцевого тромбозу. Я знаю, що сьогодні на Заході дуже велика кількість кардіологів приймає участь, тому що кардіологічна проблема і інсульт дуже поєднуються, дуже багато терапевтів, сімейних лікарів, неврологи то це знають, але я звертаю вашу увагу саме на ці причини. А внутрішньосерцевий тромбоз може сприяти кардіоемболічній ішемії, локалізація вушко лівого передсердя, низька фракція викиду, менше 35%, тобто це може бути вторинна кардіоміопатія за рахунок ішемії, алкогольної кардіоміопатії, якась застійна серцева недостатність, відкрите овальне вікно з аневризмою міжпередсердної перетинки. Да? І зрозуміло, що до факторів ризику відносяться фібриляція передсердь, стан гіперкоагуляції, зниження фракції викиду, але діагностика порушення ритму, фібриляції передсердь, своєчасне призначення антиагрегантів або антикоагулянтів – це має впливати на ішемію як фактор ризику розвитку інсульту або ТІА. Ендокардит так само відноситься до кардіоемболічної ішемії, він може бути бактеріальним, стафіло або стрептококус, да, небактеріальним, мікотичним, міксома серця, можуть бути злоякісні новоутворення, і діагностика, ви бачите, завжди присутня ехокардіографія для того, щоб влучно і своєчасно поставити діагноз. Хочу сказати, що ця лекція «Фактор ризику інсульту», вона, здається, начебто просто так має таку просту назву, але тут є найсучасні причини факторів ризику, які приводять і мають декілька механізмів впливу на розвиток інсульту мозку. Шунтування крові справа наліво за рахунок холестерину, інтракардіальні, тобто відкрите овальне вікно, дефект межпередсердної перетинки, воздух, екстракардіальні, ви бачите, проблема з легенями, а фактори ризику повітря – це дайвінг в анамнезі, холестерин, недавно перенесений перелом, і діагностика через ехокардіографію з введенням змішаного з повітрям фізіологічного розчину. Дуже популярна тематика саме за рахунок цієї ішемії, тому що вона дуже часто зустрічається там, де розповсюджений дайвінг. Ну і четверта причина розвитку ішемії як фактору ризику інсульту – це гіпоперфузія за рахунок розвитку інфаркту міокарду. Ще раз звертаюся, от напрямок кардіоневрології дуже сучасна тематика, да, шок, артеріальна гіпотензія при стенозі внутрішньої сонної артерії, саме діагностика ехокардіографії УЗДГ допомагає в постановці діагнозу. Але діагноз інсульту ви можете поставити лише через проведення МРТ, магнітно-резонансної томографії, де ви підтвердите розвиток інсульту головного мозку. Рухаємось далі. Інший напрямок – гіперкоагуляція. Гіперкоагуляція як фактор ризику інсульту або ТІА. Ну, перше, це може бути індукована, медикаментозно індукована, да? Це естроген-опосередкований прийом оральних контрацептивів, а може бути пов'язаний з вагітністю, тромбоз основних венозних магістральних артерій головного мозку, це можуть бути головний біль, нечіткість зору, частіше це або післяпологовий період, або вже третій триместр вагітності. Ну, зрозуміло, що діагностика через МРТ або комп'ютерну томографію. Гіперкоагуляція як фактор ризику інсульту можлива через спадковий генез. Тобто, зрозуміло, що сюди відноситься серповидно-клітинна анемія, антифосфоліпідний синдром або синдром, дефіцит протеїнів, передчасний атеросклероз, гомоцистеїнурія, тромботична тромбоцитопенічна пурпура. Ну і коли ми говоримо про фактори ризику, то це завжди венозні тромбози, інфаркт міокарда в молодому віці, інсульт у віці менше, ніж 55 років. Ну і діагностика – це визначення можливого вовчакового антикоагулянту, антифосфоліпідних антитіл, антитіл до кардіоліпіну, П2-глікопротеїн, фосфатидилсерин, мутація п'ятого фактору, рівень протеїнів можна визначати, рівень гомоцистеїну, гіпергомоцистеїнемія, мікроскопія мазка крові, визначення рівня антитромбіну 3 і електрофорез гемоглобіну.
Спадковий генез, на жаль, дуже часта причина розвитку гіперкоагуляції, яка призводить до розвитку інсульту, особливо у хворих в молодому віці, інфаркт і інсульт. Інший напрямок, це вже третій напрямок, ішемія перша була, нагадую вам, потім була гіперкоагуляція, тепер внаслідок запалення. Запалення за рахунок чого? Первинний васкуліт центральної нервової системи, який відноситься до артеріїту первинного. А може бути хвороба Бехчета, може бути синдром Сусака, може бути синдром Шегрена. Да? Це аутоімунні захворювання, які супроводжуються ураженням артерій, викликаючи їх стеноз. І це можуть бути причиною якісь аутоімунні захворювання, ревматична поліміалгія. І коли ми проводимо диференційну діагностику, ми можемо знайти антикардіоліпінові антитіла, провести ангіографію судин головного мозку, можливо, біопсія менінгеальних судин, виявлення ревматоїдного фактору, антитіл, да, до ДНК. Тому звертайте увагу саме на артеріїти, які так само за рахунок запалення можуть приводити до ризику розвитку інсульту. Може бути артеріїт вторинний. Ну, зрозуміло, це артерії великого калібру, хвороба Такаясу, да? Це гранульоматозний гігантоклеточний артеріїт аорти, це може бути артерії середнього калібру поліартрити, да, вузелкові, хвороба Кавасакі, це може бути артерії дрібного калібру гранульоматоз Вегенера, синдром Снедона, да, Строса, артерії дрібного калібру, СКВ, системний красний вовчак, пурпура Геноха. Тобто артеріїт вторинний так само може приводити за рахунок запалення до розвитку ризику інсульту або транзиторної ішемічної атаки, які будуть причиною саме інвалідізуючого генезу розвитку стану хворого. Якщо говорити про класичні симптоми при оклюзії великих артерій головного мозку, то я звернула би вашу увагу на те, що коли мова йде про різні артерії, я їх так і поділила, да, передня, середня, задня, то я звертаю увагу на те, що Передня мозкова артерія проявляється контрлатерально ураження, клінічні симптоми класичні, контрлатеральна геміанестезія, геміпарез, більше виражений в нозі, ніж в руці, абулія, а в домінантній півкулі при ураженні мутізм, недомінантна півкуля, якщо ураження, дезорієнтація, і якщо двостороння поразка артерії головного мозку, то це може бути апраксія ходи, нетримання сечі, акінетичний мутизм. Це передня мозкова артерія. Якщо говорити про середню мозкову артерію або ствол головного мозку і класичні симптоми при оклюзії великих артерій, то я звертаю увагу на те, що контрлатерально геміпарез, геміанестезія, геміанопсія з паралічем погляду в сторону, протилежне вогнище ураження, афазія, якщо є ураження домінантної півкулі, і якщо не домінантна півкуля, ігнорування, апросодія, тобто, але завжди підтвердження, от коли ви не невролог, коли ви не нейрохірург, то я розумію, що підтвердження можливо лише за рахунок проведення МРТ головного мозку. Враховуємо це. Ну і верхні та нижні гілки судин головного мозку, це контрлатерально при ураженні верхньої гілки є геміпарез, моторна афазія при ураженні домінантної півкулі, іноді параліч погляду в протилежну для вогнища сторону. Якщо уражена нижня гілка судин головного мозку, то це контрлатеральна геміанопсія, сенсорна афазія, може бути аграфія, акалькулія, порушення право-ліво повернення, да, пальцева агнозія, тобто класичні симптоми при оклюзії завжди проявляються ось такою клінічною класичною симптоматикою. Ну, у нас залишився ще четвертий напрямок – це задня мозкова артерія, ось вона. Якщо вражається домінантна півкуля, то це геміанопсія, алексія без аграфії. Да? Якщо двобічне ураження, то коркова сліпота навіть може бути, синдром Антона, да? Синдром Балента, двобічне ураження тім'яно-потиличної області за рахунок прояву апраксії, апраксія погляду, симультагнозія. Ну, це я розумію, що це дуже така важка симптоматика, класичні симптоми, але всі ті, хто працюють з вас в блоці інтенсивної терапії, в інсультному блоці, якщо сімейний лікар у вас дуже часто зустрічається саме такі хворі, то ви повинні розуміти, що саме ось така складна діагностика завжди говорить про оклюзію. Ми говоримо про оклюзію великих артерій головного мозку або півкуль головного мозку, але за рахунок великих або невеликих артерій, але саме оклюзивного процесу за рахунок трьох наслідків ішемії, гіперкоагуляції або, як я вже сказала, ураження, яке проявляється запаленням. Запалення може бути як артеріїт первинний, так і вторинний. Враховуйте це, тому що це важкий процес, це важкі наслідки, це завжди високий ступінь інвалідизації, тому враховуйте це. Ну і яка ще причина та наслідки можуть бути? Недолік незамінних амінокислот, синдром хронічної втоми, часті інфекційні захворювання, кількісні функціональні імунологічні порушення, це може бути початком розвитку як фактор ризику. І крім цього може бути м'язова слабкість, анемія, порушення функції печінки, підшлункової залози, причина та наслідки, які так само впливають на саме розвиток, є фактором ризику як інсульту, так і транзиторних ішемічних атак. Шановні колеги, я розумію, що тематика є дуже складною. Я розумію, що ви цю лекцію будете передивлятися декілька разів, але ви повинні розуміти, що розвиток інсульту у хворого можливий не лише за рахунок артеріальної гіпертензії або там холестерину, або фібриляції передсердь. Є дуже багато різних захворювань, які, я повторюся, лежать в основі ішемії будь-якого генезу, запалення будь-якого генезу, системного я маю на увазі, да? Гіперкоагуляції, спадковості, які вражають артерії, вени великого, середнього, дрібного калібру і приводять саме до частого розвитку інсульту, особливо у хворих молодого віку. Я думаю, що тематику я розкрила. Я дуже ретельно зупинялася на всіх факторах ризику, на які ви повинні звертати увагу для того, щоб своєчасно попередити ризик розвитку інсульту або транзиторної ішемічної атаки у таких хворих. Я дякую вам за увагу. Якщо будуть запитання, задавайте. Ну а ми рухаємось далі.